Знати мову – це бути своїм серед своїх. Любіть та розмовляйте українською. Як правильно погляди співпадають чи збігаються?
Поглядають.
Та як співпадають.
Співпадає.
Збігаються, може.
Погляд співпадає.
Збігаються погляди.
Збігаються. Е, фартух чи фартух?
Фартух. Фартух, я так думаю.
Чудово. Що означає фразеологізм «як у воду опущений»?
М, Здивований?
Ой, що таке було?
Ні, або ну, чи з-
Як у воду.
як у воду опущений.
Ну,
Н- Нема.
Ви як думаєте?
Не знаю.
як у воду опущений.
Нема варіантів.
<clears throat> Як у воду. М.
Може, принижений, щось таке.
Ну, типу того, щось сором'язливий якийсь, типу.
Взагалі ніхто не знає.
Це щось таке, я навіть не знаю.
<laughs> Фразеологізму, так.
Та. М.
А що означає слово «дефект»?
Е,
Е,
Несправний продукт.
несправний, так.
несправний, якийсь несправність та е, п- ну, поламка якась така.
А ще? Ще?
Недостача чогось там. Якось там.
Ну, так.
Пошкоджений.
Пошкодження, о.
Ага.
Як вважаєте, слово «священник» правильно писати з однією літерою «Н» чи двома?
Е, Було так, що священник як вареник, е, було з однією, а тепер хочуть як годинник е, з двома.
Чудово, правильно. Е, як правильно наголошувати, фартух чи фартух?
То я вже не, зна- я не знаю, як правильно.
А як вважаєте?
Я, я знаю, як вдома говорили, не знаю, чи фа- фа- фартух казали.
Ваша версія? Правильно.
Так, бо я, ну, я, наприклад, скажу, е, в нас є е, двоїна, е, то наші люди говорять, колись була в українській мові двоїна, е, то кажуть, дві нозі, дві руці, і на... але дві козі можуть бути. А за три кози, кажуть. Це з, зо старого, і це скільки часу минуло, і воно не те, а люди так говорять.
Звикли.
Ні, бо то було так, тоді наша прадавня українська мова так було.
Угу, угу.
Була однина, множина і двоїна. Два ока, то якось вони говорили так.
Збірні зараз називаються іменники. Двоє, троє,
Ну, там, ну, я, є два, ну, є множина, а зараз і однина.
п'ятеро. Угу.
А колись була однина, двоїна і, і була е, множина. Тому є дві козі, дві нозі.
А як правильно сказати, дві жінки чи двоє жінок?
Та я думаю, що так і так може бути правильно.
Ну, один варіант.
Ну, є, наприклад, ну, я знаю, наприклад, Господу Богу можна казати, або Господеві Богові, але може бути Господу Богові. Івану можна сказати, а буде Іванові.
Так.
Тут, знаєте, то як, як правильно, як правильно, Австралія, Австралія, Ав...
А дві жінки чи двоє жінок? Це до того, це до того, що ви говорили коли.
Австралія чи Австрія, як буде правильно? То так і так буде правильно. Я, я...
Ну, правильно, дві жінки.
Треба тут, мене Оксана Криницька вчила, вона ще живе, то треба її спитати.
А як вважаєте, погляди співпадають чи збігаються?
Ну, більше співпадають, хоча можуть критикувати, що збігаються докупи голуби, там злітаються, ну десь так. Але, але наш, наша мова е, багато синонімів є йти, шкандибати, лізти і так далі, тому подібне.
Ну, правильно збігаються. А участь брати чи приймати?
Приймати.
Приймати можна душ, а участь треба брати.
А, ну добре, о, ну добре, я тоді був за дуже правильний <laughs> і зробив помилку.
Дякую вам, гарного дня вам. Погляди співпадають чи збігаються?
Співпадають. Я понял.
На жаль. Е, фартух чи фартух?
Другий варіант.
Ну, озвуч.
Фартух.
На жаль. Е, що означає фразеологізм «як у воду опущений»?
Йо-моє. Давайте далі.
Е, що означає слово «дефект»?
Ну, якась, якась неполадка.
Або пош.
Пошкодження?
Пошкодження. Е, Хлопці, як вважаєте, погляди співпадають чи збігаються?
Співпадають.
На жаль. Як правильно наголошувати – фартух чи фартух?
Фартух.
На жаль. А як думаєте, що означає фразеологізм «як у воду опущений»? Варіанти ваші.
Осоромлений.
Або ж?
Ну, аналогічно.
Сумний. Е, що означає іншомовне слово «дефект»? Тут же маєте знати.
Ну, це є недолік.
Або пош.
Пошкодження. Ага.
Супер, чудово. Як вважаєте, як правильно, погляди співпадають чи збігаються?
Співпадають.
Співпадають.
На жаль.
Ні.
Е, наголос у слові фартух чи фартух?
Фартух.
Правильно. Е, що означає фразеологізм «як у воду опущений»? Ну, ваші варіанти. Версії.
Як у воду опущений. Навіть не знаю, чесно.
Тоже.
Тяжко. Як у воду опущений.
Сумний.
Ага.
А що означає слово дефект?
Щось не співпадає з оригіналом.
А одним словом?
Якісь подряпини, можливо, щось таке. Дефект.
А ще точніше?
О.
Пош.
Пошкодження, так?
Пошкодження. Як правильно, погляди співпадають чи збігаються?
Збігаються.
Чудово, молодець. Фартух чи фартух?
Фартух. Фартух.
Чудово. А як думаєш, що означає фразеологізм «як у воду опущений»?
М, Не знаю.
А дефект?
Дефект?
Тоже не знаю.
А подумай.
Дефект. Ну, якісь, ну, може, емоції якісь отримати чи ще щось.
Не емоції, дефект.
М,
Пош...
Пош...
Пошкодження.
Пошкодження.
А.
Як правильно, фартух чи фартух?
Фартух.
Фартух.
Фартух, правильно, молодець. А що означає фразеологізм як у воду опущений?
Розгублений, може.
Або
М,
Е, Російний.
сумний, невеселий, так?
А.
Е, як вважаєте, погляди співпадають чи погляди збігаються?
Збігаються?
Збігаються.
Чудово. І що означає слово дефект?
Е, пошкоджений.
Чудово. За знання української мови дарую вам магнітик.
Дякую.
Ви молодці. Погляди співпадають чи збігаються?
Збігають.
Чудово. Фартух чи фартух?
Фартух.
Як?
Фартух.
Чіткіше, будь ласка.
Фартух.
Фартух, на, на жаль. А що означає фразеологізм як у воду опущений?
Ого.
Як думаєте, варіанти?
Не знаю даже.
Що означає іншомовне слово дефект? Пош.
Забула навіть.
Пошкодження. Як правильно, погляди співпадають чи збігаються?
Е, Збігаються.
Чудово. Фартух чи фартух?
Фартух.
На жаль. Що означає фразеологізм як у воду опущений?
Чесне слово, не знаю.
Варіанти.
Яку воду опущений. Є якісь варіанти відповіді? Не уявляю.
А що означає іншомовне слово дефект?
Е, Дефект, е, якусь ваду.
Або
Якусь ваду або брак.
пош. Пош.
Пошкодження.
Пошкодження. Мова – це душа народу, і коли ми її плекатимемо, житиме Україна.